Коротше, приїхали ми. Е, ось цей кемпінг Arena Grand Kažela Campsite. п'ятсот тридцять четверте місце в нас тут. Це наша палатка, ми зараз її тільки складаємо. Трошки там речі виставили. Ось. І ось там море видно. Ось там море. В принципі, можна було туди трошки ближче, от там взяти ділянку п'ятсот двадцять другу. До речі, місця багато. Сьогодні понеділок, або багато повиїжджали, або багато ще не поприїжджали, не знаю. Ну, тобто, отам далі можна було взяти місце. Але тут є одне але, тут близько рецепція, і тут є Wi-Fi, бо там далі на тій ділянці немає. І там ми були, і проїхала машина, там була пилюка, то ми вирішили, як то е, краще, щоб як то тут знімати. Ось. То взагалі я прям така, я не знаю, прям тут цикади ті співають. А, і, е, прям дуже все круто. Подобається. А, ось це от жовте, це туалет і душ, митися. І е, тут подобається те, що тут територія огорожена ось такими, кожна, кожна діляночка, вона огорожена такими кущами. Тобто наш п'ятсот тридцять четвертий, я зразу покажу, тут є е, ось вода, ой, це світло, sorry, це світло ось тут. І ось це наша палатка. А ось тут зразу є вода, але вода, вона виходить на чотири ділянки. Ось. Ну, ось так у нас тут. Ось це е, тут пекарня. Вона працює з сьомої ранку до дванадцятої, свіжа випічка. Е, отам, отам далі, ось, якщо так туди дивитися, там рецепція, а там море.